Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. 4 квітня від тяжких поранень, отриманих при виконанні бойового завдання на території Запорізької області, загинув старший сержант Олександр Бурдак, 1988 року народження, житель села Седлище, що на Любешівщині. Про це повідомив Любешівський селищний голова Олег Кух. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Честь і шана воїну. На Волині суд виніс вирок чотирьом молодикам, які катували співвласника одного з розважальних закладів міста Ківерці. Про це пише Західнет. У вироку йдеться, що ввечері 4 квітня 2021 року обвинувачені перебували у розважальному клубі в місті Ківерці. Близько 12-ї ночі чоловіки проникли в службовий кабінет чоловіка, вкрали ноутбук і більше 19 тисяч гривень. Потерпілий дізнався, хто причетний до злочину, і повідомив про це до поліції. Згодом у ніч на 24 листопада обвинувачені залізли в його будинок, аби покарати і злякати. Четверо злочинців били бізнесмена руками та ногами, металевою ключкою по голові, тулубу та кінцівкам, стріляли біля його вуха, прикладали ніж до шиї, погрожували її перерізати, занурювали його голову у ємність з водою, внаслідок чого чоловік втрачав свідомість. Крім цього, обвинувачені завезли потерпілого на кладовище, змусили його викопати могилу і лягти туди. Після того засипали землею, близько 5 хвилин не діставали. Після цих тортур потерпілого госпіталізували в реанімацію. Врешті один із обвинувачених отримав 9 років позбавлення волі, другий – 8 років ув'язнення, третій і четвертий – по 3 роки іспитового терміну. В Офісі президента ведуть розмови про можливе звільнення генпрокурора Андрія Костіна. Про це зазначають співрозмовники «Української правди» у команді президента Зеленського. Однак це ще не усі можливі кадрові зміни. За даними джерела сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», при зміні Андрія Костіна кадрові перестановки можуть відбутися і у керівництві Волинської обласної прокуратури.
В Офісі президента ведуть розмови про можливе звільнення генпрокурора Андрія Костіна. Про це зазначають співрозмовники «Української правди» у команді президента Зеленського. Рішення наразі не прийнято, але питання Костіна все частіше піднімається на нарадах. Коли питання звільнення винесеться публічно, може цього місяця, а може й пізніше. Це неспішне питання, зазначив один із високопоставлених співрозмовників «Української правди». Розглядається варіант про призначення Костіна послом у Нідерланди, якщо партнери погодяться, щоб нинішній генпрокурор сфокусував свою роботу на міжнародному трибуналі щодо злочинів Росії в Україні. Андрій хороший хлопець, але він занадто нерішучий для цієї позиції, мається на увазі генпрокурора, додав інший співрозмовник. Наразі вивчається питання, хто може стати новим очільником Офісу генпрокурора.
За джерелами сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», при зміні Андрія Костіна кадрові перестановки можуть відбутися і у керівництві Волинської обласної прокуратури. Ймовірно, Тимчук Віктор Володимирович звільнить місце керівника обласної прокуратури. Нагадаємо, прокурор Волинської області задекларував чималі заощадження і у перший рік повномасштабного вторгнення врешті пересів з батькового авто на власне. Відтак, свої декларації про майно і доходи за 2021 та 2022 роки до Національного агентства із запобігання корупції Віктор Тимчук подав у січні 2024 року. У декларації за 2022 рік керівник Волинської обласної прокуратури вказує сина Володимира Тимчука. Правоохоронець зареєстрований у гуртожитку в Чернівцях, де згідно з декларацією немає жодного власного майна. А у Луцьку Віктор Тимчук орендує квартиру на 77,9 квадрата. За перший рік повномасштабної війни у прокуратурі посадовцю нарахували 1 мільйон 730 тисяч гривень зарплати. В середньому це виходить по 144 тисячі на місяць, що в 10 разів перевищувало середню заробітну плату в Україні у 2022 році. До того ж, може залишити посаду заступника керівника обласної прокуратури і Олександр Бабенков. Нещодавно ми розповідали, що під час аналізу декларацій помітили одну цікаву деталь щодо житла заступника обласного прокурора. Відомо, що посадовець обіймає цю посаду із 2020 року. До цього ж чоловік був керівником Ковельської місцевої прокуратури та Володимир-Волинської місцевої прокуратури. І за роки роботи отримав службову квартиру, яку згодом приватизував. Як стверджують анонімні джерела «Конкурент ТВ», квартира ця є дворівневою. У декларації за 2022 рік Олександр Бабенков задекларував ту саму квартиру на 79 квадратів, земельну ділянку на Житомирщині 1000 квадратів та недобудований будинок у тому ж регіоні. Пан Олександр Бабенков уже як 4 роки працює на посаді заступника керівника Волинської обласної прокуратури, що на вулиці Винниченка у Луцьку. Тому, ймовірно, посадовець мав би орендувати або отримати службову квартиру у місті. Але у декларації це чомусь не вказано. Запитати в пана Олександра про неточності у його декларації особисто журналістам не вдалося. Натомість нас попросили надсилати офіційний запит. До переліку питань, які уже були озвучені вище, додали і те, чи варто було приватизовувати службову квартиру у Ковелі, якщо заступник головного прокурора зараз працює і, ймовірно, живе у Луцьку. Нині телеканал «Конкурент ТВ» очікує відповіді на інформаційний запит.
4 квітня у Рожищі трапилося ДТП. Як повідомили у поліції, 63-річний водій ВАЗ не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою. Внаслідок цього постраждала пасажирка-пенсіонерка з Луцька. Її госпіталізували до лікарні. Слідство триває.
У Луцьку департамент ЖКГ Луцької міської ради планує витратити на озеленення та прибирання міста більше 23 мільйонів гривень. Про це йшлося на робочій групі «Прозорість та підзвітність» під керівництвом очільника Волинської області Юрія Погуляйка у Волинській військовій адміністрації. На цьому засіданні, зокрема, аналізували тендери, оголошені Луцькою міською радою. Так, нащо місту витрачати такі шалені гроші на квіти та дерева, спробував пояснити директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» під керівництвом очільника Волинської області Юрія Погуляйка розглянула тендери, оголошені Луцькою міською радою на виконання робіт із озеленення громади. Так, директор департаменту ЖКГ Луцької міської ради Микола Осіюк взявся запевняти, що кошти витрачати на озеленення і прибирання таки треба, хоч їх і можна було б спрямувати на захист країни.
На жаль, можливо, що дійсно треба було відправити кошти десь на оборону, але ми не можемо залишити місто Луцьк неприбраним, незаметеним, непокошеним. Воно має бути красивим і привабливим як для гостей, так само, як і для громадян, які тут проживають, які приїжджають.
Також Осіюк розповів робочій групі, на що спрямовують кошти. Це косіння трави та бур'янів, посів газонів, кронування дерев та кущів, обрізання або видалення аварійних дерев, чистку урн, вуличне прибирання, посадку квітів, а також прибирання вулиць.
На цей рік 11 мільйонів 53 тисячі 919 гривень 24 копійки. У мене все прописано. І по прибиранню, це на озеленення, і по прибиранню на 11 мільйонів 695 тисяч 315 гривень.
Тож загальна сума майже 23 мільйони гривень. Як стверджує Осіюк, вартість таких робіт обумовлена цінами на пальне, виплатою заробітної плати робітникам, які мають відповідну кваліфікацію, наявністю відповідної техніки і транспорту у виконавців.
На Волині уже півтора місяця тривають пошуки 17-річної жительки Камінь-Каширщини Аліни Божко. Як повідомляє начальник Камінь-Каширського відділення поліції, шукають дівчину щоденно.
Кожен день тривають пошуки, плюс щоденно ми проводимо слідчі дії для встановлення обставин подій, даної події.
А скільки людей долучається до пошуків?
Щоденно 30 чоловік.
Нагадаємо, повідомлення про зникнення неповнолітньої надійшло до поліції 17 лютого близько 14 години дня. По допомогу у пошуках звернулися її друзі. Разом із ними дівчина відпочивала поблизу села Угриничі. Зникла, відійшла у лісопосадку та не повернулася. Мобільний телефон залишила в автомобілі. Впродовж місяця правоохоронцям вдалося розшукати особисті речі Аліни, проте саму дівчину все ще шукають.
Уночі 5 квітня росіяни обстріляли місто Покровськ на Донеччині, поранивши 5 людей, серед них, зокрема, 14-річна дитина. Російські окупанти також обстріляли Донеччину. Двоє мешканців Нью-Йорка загинули. Ще щонайменше 8 людей в області дістали поранення. У Дачному Курахівської громади пошкоджені 3 будинки і складське приміщення. Ще російські військові атакували з безпілотника Берислав на Херсонщині, внаслідок чого поранені троє людей. 5 квітня російські війська атакували місто Харків та Харківську область керованими авіабомбами. Також окупанти у п'ятницю вдень атакували місто Запоріжжя. Росіяни били двох мирних людей – жінку і чоловіка. За попередніми даними, внаслідок російської атаки поранені 6 людей. 9-річний хлопчик та його 36-річна мама, юнаки 20 і 22 років у стані середньої тяжкості, 55-річна жінка та 51-річний чоловік у важкому стані. Усі у лікарні. Медики надають їм необхідну допомогу. СБУ зірвало нову спробу рашистів завдати вогневого ураження по місцях дислокації сил оборони на Одещині. Для виконання ворожого завдання ФСБ залучила двох іноземних агентів. Ті були громадянами однієї з країн Південного Кавказу, які проживали в Одесі. Агенти мали розвідати місця базування. До того ж, фігуранти створили у місті громадську організацію, яка діяла під виглядом надання допомоги для легалізації зарубіжних громадян в Україні. При цьому насправді у стінах громадської організації іноземців намагалися завербувати до власної мережі інформаторів. У разі отримання розвідданих окупанти планували здійснювати серію прицільних ракетно-дронових ударів по військовій інфраструктурі та бойових позиціях Збройних сил України. Після виконання ворожого завдання агенти сподівались влаштуватися до ФСБ. Наразі вони перебувають під вартою, зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. У Києві троє дітей отруїлися наркотичними речовинами після того, як вживали шоколадні солодощі. Про це повідомили у Київській міській дитячій клінічній лікарні номер 1. Так, 23 березня було госпіталізовано дві дитини із проявами порушення свідомості, нездужання та рвотою. Молодшу дитину було госпіталізовано в реанімацію. У лікарні кажуть, що їхній стан спричинив канабіс, який, ймовірно, був у гуманітарному шоколаді з упаковки без маркування. Обидві дитини напередодні вживали цей шоколад. Згодом 26 березня до лікарні потрапила дитина у стані психомоторного збудження із галюцинаціями, рвотою, розширеними зіницями та зниженим м'язовим тонусом. Лікарі з'ясували, що напередодні дитина вживала шоколад із псилоцибіцином, який подарували її батьку. Усі дані передали правоохоронцям.
На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вчиненні сексуального насильства над малолітнім хлопчиком. Про подію на спецлінію 102 повідомила мати 12-річного хлопчика, який той розповів, що з ним сталося. Виїхавши за адресою родини, слідчо-оперативна група встановила, що зловмисник серед дня схопив дитину на вулиці, затягнув до занедбаної землянки, де вчинив сексуальне насильство.
Запхнув дитину в землянку, зняв з нього штани, хотів ізнасилувати. Ну, з тим, що не вийшло, ну, втік.
Отримавши детальний опис правопорушника, поліцейські менш ніж за годину розшукали його на сміттєзвалищі на околиці населеного пункту. 31-річного фігуранта було затримано і загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Слідство триває. Чоловіка перевіряють на причетність до аналогічного злочину, скоєного відносно неповнолітньої дівчинки. Російські окупанти за останні тижні ударами знищили 80% теплоелектроцентрали України. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, РФ продовжує енергетичний терор. Тільки за останні тижні росіяни знищили понад 6 гігават потужностей української енергомережі. Це і гідроенергетика, і вугільна енергетика. Прем'єр додав, що Україна шукає у партнерів обладнання, яке б допомогло відновлювати постраждалі блоки електростанцій. Також створюється децентралізована система постачання енергії населенню. Сполучені Штати та Німеччина не змінили свої позиції щодо запрошення України до НАТО, тому цього не станеться на саміті у Вашингтоні. Альянс не має бажання приймати нового члена, який через пакт про колективну безпеку може втягнути його в найбільшу сухопутну війну в Європі з 1945 року. Про це пише The New York Times. Видання зазначає, що Сполучені Штати і Німеччина, як і раніше, виступають проти запрошення України в НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні, як це і було на минулому саміті у Вільнюсі. За даними видання, вони навіть хочуть, щоб це питання було знято з порядку денного в липні, незважаючи на те, що аналогічний процес щодо членства України в ЄС був схвалений минулої зими. Вранці 5 квітня завдяки спільній операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Збройних сил України зазнали уражень безпілотниками три військові аеродроми на території Росії. Як розповів співрозмовник «Української правди» в ГУР, внаслідок атаки на аеродромі Енгельс-2 ймовірно зазнали значних пошкоджень три стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Також відомо про загибель 7 військовослужбовців на аеродромі. Попередньо серед загиблих також можуть бути пілоти стратегічних бомбардувальників. Також зазнав удару російський військовий аеродром в Єйську. За попередніми даними, там повністю знищено 2 Су-25 та загинули 4 військовослужбовців ворожої армії.